Привіт, друзі! Сподіваюся, ви вже читали новину про те, що у G T A п'ять онлайн можна кастомізувати свої номерні знаки. Е, оновлення вийшло недавно стосовно, е, тому не всім воно відоме. Якщо ви із олдів, то згадаєте, як це робилося раніше через додаток iFruit е, за сто тисяч ігрової валюти і так далі. І так далі. Зараз це все безкоштовно. Просто все, що потрібно, це зайти на сайт Rockstar Games. От, е, вибрати номерні знаки, оформити замовлення. Е, але доволі важлива річ, треба бути в ігровій сесії. Тобто далі ми заїжджаємо у гараж Los Santos Customs і обробляємо замовлення після підтвердження. Так, замовлення оброблено. Виїжджаємо і дивимося, чи є у нас номерні знаки. Змінилися? Так, змінилися. Ну, те, що я і хотів. Знак з символікою України U A. Круто! Користуйтеся. І якщо хочете, буде дуже цікаво, е, мені напишете в коментарях, які ви собі номерні знаки зробили. Дякую. Підписочка, лайк, якщо захочете.